Упродовж тисячоліть на теренах Прибузького краю жили різні племена та народності. Їх культура увійшла до спадщини українського народу. Багато століть тому, прийшовши на землі півдня сучасної України, наші предки заснували оази. Саме завдяки їх самовідданій праці безкрайній гарячий південний степ ожив, вкрився хвилями золотої пшениці, забринів піснею. На лівому березі Бузького лиману знаходиться затишне та мальовниче село Галицинове.
Вітаю вас, любі друзі! Я Акуленко Наталя, села Галицинівка Миколаївської області. Я буду представляти етнічні прикраси. Почну з цієї особистої прикраси, яку я робила власноруч для себе, для свого костюму. Це для мене дуже особливий набор. Такі сережки. Вони з штучного бурштину і мають 7 дукатів. Чому я обрала саме бурштин? Тому що це камінь сонця, сонячного вогню, а дукати завжди були в українських традиціях, і вони носять сакральний характер і показують про те, що це говорить о добробуту, о благополуччі.
У стародавні часи, втім як і зараз, вважалося, що коштовності – це показник заможності їх власника. Ось тільки в сучасному світі насамперед цінується якість коштовностей і ювелірна робота, а в давнину головною ознакою багатства служила велика кількість прикрас. Початок використання глини сягає глибокої давнини. Первісна людина не могла не звернути увагу на здатність вологого глинистого ґрунту сприймати і утримувати відбитки слідів і різних важких предметів. Це дозволило перейти до виготовлення з пластичного глинистого матеріалу різноманітних речей.
Сучасні майстрині все частіше використовують полімерну глину, яка ще називається пластика. На відміну від звичайної глини, полімерна має величезну кількість кольорів та швидко стає твердою. А це дає змогу використовувати різні види технік. Кожна з них цікава і складна. Вивчення технік слід починати з елементарних, поступово удосконалюючись і переходячи до більш складних. Ліплення з пластики – дуже захоплюючий процес, і він відмінно підходить як хобі для всіх. Сьогодні на ринку представлена широка гама кольорів полімерної глини. Ліплення з полімерної глини цікаве тим, що дає розмах польоту фантазії, адже кольори можна змішувати, отримуючи нові відтінки та реалізуючи нові ідеї. Для ліплення з полімерної глини можна використати такі предмети: скляна, пластикова або пластмасова рівна робоча поверхня, наприклад, пластиковий коврик, стеки для ліплення різної форми, дерев'яні зубочистки для виготовлення дрібних деталей, гострі леза для нарізання глини, наждачний папір, щоб виправити можливі нерівності після запікання. Існує багато технік ліплення з полімерної глини. Техніка заданої форми. Техніка плавного переходу. Вона заснована на змішуванні двох кольорів в різних співвідношеннях. Ковбасна техніка. Шматочки пластику розташовують у кілька шарів, а потім закочують в рулети, а на зрізі виходить досить цікавий і неповторний малюнок. Техніка калейдоскоп також використовує безліч шарів, дуже нагадує ковбасну. Сольова техніка. Щоб надати своєрідну фактуру виробу, полімерну глину обвалюють у кристалах солі. Крупинки вдавлюються у глину, а після термічної обробки промиваються водою. Акварельна техніка застосовується у тих випадках, коли необхідно домогтися у виробі плавного переходу та малюнку, схожого на мазки акварелі. У техніці філігрань працювати досить складно. Для цієї техніки потрібно володіти особливою акуратністю і терпінням. Полімерна глина при цьому складається в спільну композицію з маленьких деталей, які ліпляться окремо і збираються як мозаїка. В цій техніці можна використовувати бісер та інші додаткові матеріали.
Ці сережки вироблені також з полімерної глини. Вони називаються «Сонце півдня». Вони несуть сакральне значення, тому що вони кажуть про тепло та добробут. І 11 краплин по кругу виходять в один великий луч добробуту та достатку.
Майстерня Галицинівська берегиня – це мир, де кожен бажаючий може долучитись до культурної спадщини нашого краю, через майстер-клас отримати знання наших пращурів та особистий чарівний витвір мистецтва. Чекаємо на вас!